Зважаючи на військово-політичну ситуацію, у другому півріччі дві тисячі чотирнадцятого в Україні було проведено роботу щодо уточнення планів реагування на надзвичайні ситуації, евакуації, зв'язку та оповіщення. Серед найактуальніших питання укриття населення у житлових будинках та на території підприємств. Одне з них, міський тролейбус у Довгинцівському районі, має на сьогодні добре підготовлене сховище, яке у разі виникнення надзвичайної ситуації у військовий період може прийняти робочу зміну в складі понад сто чоловік.
Опыт э, театра военных действий на Востоке показывает о том, что э, люди, которые попадают под э, воздействие различного вида боеприпасов, как э, воздушных, э, артиллерийских, танковых и других видов стрелкового оружия, э, должны э, иметь место для укрытия. Мы покажем участникам в плане ознакомительной ситуации, что такое с- укрытие, то есть сховище. Оно относится к категории защитных сооружений. Вот, и чисто для э, производственного на территории предприятия. Э, Почему? Потому что на каждом предприятии, которое имеет э, важное значение в особый, в особый период, э, продолжает работу, должны предусматриваться вопросы укрытия э, полной рабочей смены.
Цього разу участь у показовому занятті під головуванням керівництва району, профільних відділів та управління районної та міської рад взяли управителі житлового фонду, голови правлінь О С Б Б та житлово-будівельних кооперативів. Вони ознайомилися з основними вимогами облаштування і підтримки захисних споруд на підприємствах та в житловому фонді. Ще одним об'єктом ознайомлення став житловий будинок по вулиці Дніпропетровське шосе, в підвалі якого створено найпростіше укриття для захисту мешканців.
В даному приміщенні у нас кілька кімнат, е, є е, куток для матері і дитини, е, облаштовані місця для інвалідів, це стелажі такі лежаки, от, кімната прийому м, їжі. От, і то, що повинна людина взяти з з собою е, до п'ятдесяти там, кілограм, це е, їжа на три, су- е, на троє суток, е, медикаменти, е, там, е, обув м, необхідну, да, там, постільну білизну. Ну, в общем, все, що необхідно на найкоротший час. От. У нас в підвальному приміщенні освітлене підвальне приміщення, е, є е, санвузол, це унітаз, е, в общем, вода питна, в общем, саме необхідне, де м, можна перебути е, надзвичайну ситуацію.
Завдяки комунальному товариству на сьогодні в Довгинцівському районі готові до експлуатації дев'ятнадцять підвальних приміщень, і ця робота триває. Загалом у фонді захисних споруд цивільного захисту населення Кривого Рогу на обліку понад півсотні сховищ та укрить теоретично готові прийняти людей, втім потребують підготовки.
Оно оборудовано э, Там нету технических коммуникаций, нету тепловодокоммуникаций. Ну, одно и то же в принципе. Э, Далее э, приведено в порядок, очищено, проведена э, дезинфекция. Вот, э, далее зап- с- составлен запас питьевой воды, технической воды, определены места, где кто должен находиться. Обязательно должен быть предусмотрен место для матери и ребенка отдельно, людей с определенными там э, вадами здоровья и общее количество, где кто должен находиться. Ну и самое главное, для поддержания тишины порядка должна быть организована э, дежурная служба э, со специалистами, которые могут э, надать какие-то советы по линии медицины, если кому-то что-то плохо стало.
На території криворізьких підприємств наразі розміщено триста сорок три сховища, сто п'ятдесят сім з яких готові для укриття персоналу і робочої зміни. А загалом, за словами головного надзвичайника міста Сергія Жупінаса, на теперішній час підготовленими укриттями та сховищами зможе скористатися лише трохи більше третини населення Кривого Рогу.